Навчання у вишах надзвичайно важливе, та воно обов'язково потребує не тільки теоретичних занять, але й практичних. Саме так студенти Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка отримали гарну можливість на прикладі агрофірми імені Гагаріна побачити зсередини роботу сільськогосподарських підприємств. Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка – це дійсно флагман сільськогосподарської освіти. В університеті навчаються студенти майже з усіх областей України. Тут переконані, в університеті є все необхідне, щоб студенти здобули освіту високого рівня. В дві тисячі десятому році на базі факультету менеджменту Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка створено навчально-науковий інститут бізнесу і менеджменту, який очолює професор Григорій Євтійович Мазнєв. Тут студенти усіх спеціальностей навчаються за оригінальною програмою підготовки менеджерів-підприємців з отриманням сертифікату, виконують курсову роботу з бізнес-планування і випускну роботу з відкриття власного бізнесу. Будь-якому сучасному сільськогосподарському виробництву потрібні фахівці, які добре володіють професією, творчо мислять і самостійно вирішують виробничі питання. Не секрет, що ринок праці сьогодні вимагає чіткого визначення компетентності спеціаліста різного рівня, досконалого розкриття його професійної майстерності, адже поставлені завдання можуть успішно виконати лише ті спеціалісти, які добре володіють теоретичними знаннями і практичними навиками. Спеціаліст сьогодні повинен не тільки все знати, а й бути організатором, керівником, бачити перспективу створення належних умов праці в сільському господарстві, вміти керувати колективом та працювати з людьми. Цих якостей він набуває ще в студентські роки. Основним завданням навчальної практики студентів Харківського технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка є ознайомлення із специфікою майбутньої спеціальності, закріплення та поглиблення знань, одержаних в процесі теоретичного навчання, набуття умінь та навичок, необхідних для застосування їх в виробничій діяльності, а також оволодіння студентами майбутньою професією. Студенти-другокурсники кафедри економіки і маркетингу свою навчальну практику розпочали у виробничих умовах безпосередньо на виробництві. І перш ніж роз'їхатись по своїм закріпленим вузом підприємствах, майбутні економісти, бухгалтери, менеджери відвідали агрофірму імені Гагаріна. Товариство з обмеженою відповідальністю агрофірма імені Гагаріна була створена на базі реформованого ка ес пе імені Гагаріна у двохтисячному році. Спектр виробничих послуг досить таки широкий. Це і виготовлення м'ясо-молочної продукції, і вирощування високоякісної, конкурентноспроможної сільськогосподарської сировини. Впродовж багатьох років агрофірма імені Гагаріна є однією з найуспішніших сільгоспформувань Харківської області. Потрапивши на територію одного з кращих сільгосппідприємств Зміївського району, студенти отримали надзвичайно важливий для них досвід. Керівник підприємства Сергій Микитченко провів для них цікаву екскурсію і дав можливість поспілкуватися зі своїми кращими та досвідченими працівниками. Подібні заходи несуть собі неабияку користь, говорять куратори студентів.
Система образования э, формируется на основании освіта, виробництва, освіта. И вот как раз э, спустя два года обу- обучения мы пришли непосредственно на практические действия, непосредственно на предприятия, именно на производственный процесс. И затем, после прохождения учебной практики, они снова сядут за парты, и опять сохранится принцип освіти.
День практики був розділений на три частини. Спочатку познайомилися з роботою бухгалтерії та економістів. Ставлячи питання і отримуючи на них вичерпні відповіді, студенти мали змогу закріпити знання, які вони здобули у виші. Потім настала черга другої частини – огляду сільськогосподарських угідь. Зараз в агрофірмі пора жнив, тому студенти побачили найцікавіше – роботу зернозбиральних машин та комбайнів. Головний агроном підприємства Петро Швець розповів про особливості своєї роботи. Задля того, щоб атмосфера практики була максимально наближеною до звичайного робочого дня, студенти отримали ще один цікавий досвід – обід, так би мовити, не відходячи від виробництва, тобто в полі.
Очень вкусный. Я такого еще не пробовала. <laughs> Самый вкусный. Спасибо.
Разом з головним зоотехніком студенти потрапили на третю частину практики. Агрофірма імені Гагаріна – одне з небагатьох підприємств, де активно займаються тваринництвом. Утримувати майже дві тисячі голів корів в наш час – це вже подвиг. Тому студенти з захопленням слухали про методику вирощування поголів'я, а також з радістю подивилися на нещодавно народжених поросят і навіть погодували коней. Володимир Айдін говорить, що така практика – гарна нагода підтримувати взаємозв'язок між університетами та сільгосппідприємствами. І сьогоднішні студенти в майбутньому легко можуть стати кваліфікованими працівниками агрофірми імені Гагаріна.
На сегодняшний день мы понимаем, что студенты получают знания из э, учебников, а сегодня у них была возможность получить э, эти знания э, в общении с, со специалистами нашего хозяйства. И в дальнейшем хотелось бы, чтобы это все они сложили и получили настоящий опыт работы и на практике, и в науке, и в дальнейшем для себя сделали большой, большой вклад, да, и вложили, и получились хорошие специалисты. В дальнейшем получились отличные специалисты.
Дана практика – гарна можливість для студентів зрозуміти, чи був вірним їх вибір майбутньої професії. Тому, поділившись з нами отриманими враженнями, вони не приховували позитивних емоцій. В цілому перебування в агрофірмі імені Гагаріна запам'ятається їм надовго.
Ой, впечатления очень прекрасные. Вообще, нам очень-очень понравилось. Всем нам все доступно рассказали, все показали, все, что мы хотели. Мы увидели всю бухгалтерию, которую нам интересно. Мы увидели животных этих всех. Нас приняли просто с такой радостной душой и с открытыми дверями. И мы действительно очень рады этому всему.